Добрий день, наші підписчики. Сьогодні я вам презентую новий такий бур електричний, бачите, да? З акумулятором. Оце бренд його, Віталік, покажи. Продається в інтернеті, коштує шість доларів. Ось до він теж оце знімає. Називається. Це кришка, щоб вона туди не провалилась.
Мура Айс.
Мура Айс. Дивіться, хлопці, обрізаєте свій бур, покупаєте нові ножі, барнаульські лучше. Така дрель. Обязательно з ручкою. І, бачите, це вам буде в помощь рубити льод. Зараз пробую. Саме головне, щоб воно схватило льод оціми зубцями. Зубцями цими. І держать сюди ручку. Хлопці, я на весу це делаю, не нажимаю. Не можу нажати, бо боюсь упасти. Треба більше сили прилажити. Силу нажимати отак, і воно в льод входить. Саме головне в цьому, хлопці, я вже тестував її, щоб дати силу і щоб ці ножі почали заходити вже в лід. Тоді ці ріжуть і лунка виходить. Все ми ще з вами будемо тестувати і показувати, як воно працює на великому льоді. О, бачите, дав, нажав, зразу лунка. Бачите? Працює як... Бо руки на вісу, нема опори. Все, хлопці,
А оця штучка тобі допомагає? Щоб ти не обризгувала, так?
це вона не обризгує, і щоб коли це злітить, хлопці, дивіться по спасалках.
Щоб вона не впала, так?
По спасалках, дивіться, хлопці. Якщо вдруг провалились, майте завжди гвозді. Для чого? Щоб вилазити. Дивіться, ви отак намочитесь і провалитесь. Тоді вам треба вилізти. Руками ви за лід не візьметеся. Гвозді всовуйте і на себе тягнете. Можна ще такі ножики. Якщо у вас є ножики з собою, чи якісь ці режущі, колющі предмети, вам можна їх відкрити. Но це треба швидко робити. Відкрити і так же вилазить з льоду. Дивіться, ми не пропагандуємо, щоб хтось виходив на льод. Ми забороняємо дітям, людям похилого віку, хворим людям виходити на лід. Не підготувавшися, забороняємо. На льод нельзя виходити.
Е, якщо ви вже професіонал, ви маєте спасалки, вірьовки, компанію, е, маєте лодку і льот не менше десяти сантиметрів, десяти, тоді можна біля берега вийти. На глибину ніколи не ходить.
Так, саме головне одному не ходити.
Одному на льот не виходить. Мать вірьовки, палки і будь здоровим. І ще один.
А ну. А дай я спробую теж.
Давай.
З однієї руки.
Давай. Там треба двома. Там, а, зараз улетить. Там двома треба. Двома воно злітає, держать, прижимать.
Вот это у тебя тяга тут.
Там быстро.
А ну подожди. У меня, так, у меня такое впечатление, что тут смещенный центр тяжести у нее.
Там режим менять. Ну тут треба міняти режим ще.
А ну, а ну попробуй.
Оцей.
Видишь, она как бьет вроде.
Ага.
Она не должна бить.
Ну це ж ударна дрель. Може, треба просто цей.
Она с ударом работает, видишь?
GoPro стоп відео. GoPro стоп відео.